Себе знайти. І сьогодні хотілося б, щоб ми сьогодні шукали Господа серцем своїм, щоб сьогодні Його знайти у своєму серці, в присутності Духа Святого, щоб звідси сьогодні піти, не просто побули і пішли, а щоб і сьогодні ми отримали відповідь на своє питання у своєму серці. Слава Господу! Хай Господнє ім'я буде благословенно. Почитаю місце Слова Господнього, де написано є такі слова. Євангелія від Святого Івана, 4 розділ, написано такі є слова. Слово Господнє каже, <clears throat> ми це дуже <clears throat> знаємо дуже гарно, що тут написано в 4 розділі, але я хочу звернути увагу <clears throat> на одне із місць Писання, де написано такі слова, це є 4 розділ і 7 вірша. Такі слова написано тут. 7 вірш, 4 розділ, книга Євангелія від Івана. Надходить от жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: дай напитись мені, бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене, самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б ти знала дар Божий, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, то ти б у нього просила, і він дав би тобі живої води. Амінь. Дорогі мої, Церква Божа, знаєте, однажды ми молилися на служінні, це було недавно. І Дух Святий каже слова такі, <clears throat> що я поклав вибір перед своїм народом, з якого істочника їм пить. І Бог звернув увагу на народ свій, що народ його більше п'є із Ніла, з єгипетських, як би казати, річок. Ми знаємо, що таке єгипетські річки, ми знаємо, що таке обозначає ці річки, вони пливуть не з Божого істочника, воно пливуть, знаєте, з цього мира. І Бог каже, я поклав вибір. І людина має право вибрати, з якого істочника пити. Або з Божого істочника, Або з істочника цього мира. Дорогі мої, хотів би сьогодні звернути увагу на моє серце і на ваше серце. Слово Господнє каже, що Царство Боже від днів Івана Хрестителя береться силою. І той, хто прикладає усилля, той восхищає його. Сьогодні, ви знаєте, якби подивитися на нашу життя, на наше, знаєте, ну, як би казати, положення, ви знаєте, дуже мало ми жаждемо. Дуже мало. І знаєте, Ісус Христос підійшов до цієї жінки, до самарянки. Сів у колодязь, написано слово Господнє, що учні пішли в город купити поживи, він, зморившися, сів у колодязь, щоб віддихнути. Надходить ця жінка набрати води. Слово Господнє каже, що без води трудно жити чоловікові. Ви знаєте, я <clears throat> в своєму житті, коли постив, то без їди легко пробути, а без води дуже тяжко. І людині потрібна вода. Щоб жити, людині потрібна вода. І ця жінка прийшла набрати води в цьому колодязі. І слово Господнє каже такі слова, що Ісус Христос, коли побачив цю жінку, Він просив у неї пить. Каже, дай напитись мені. Сестро, брате, сьогодні, ви знаєте, Ісус Христос, Він бачить сьогодні моє і ваше серце. З чим ми сьогодні приходимо перед Господнє лице? Як ми сьогодні приходимо перед нашого Господа, щоб сьогодні прославилось Його ім'я? Дорогі мої, ми читаємо, що через цю самарянку прославилося Боже ім'я. Якщо далі почитати, то ім'я Боже прославилося через цю самарянку. Тому що коли Господь сказав такі слова, що якби ти знала дар Божий, і хто просив тебе, дай напитись мені, то ти сама б у нього просила. І ви знаєте, ця жінка, вона каже, як ти так, ну як? Як так ти, бувши юдеянин, і просиш у мене, самарянки, пити? Друзі, вона цього не розуміла, що є той перед нею, який дає живу воду. Вона і не знала, і не бачила. Але, друзі, коли він сказав, і коли би ти знала дар Божий, якби ти знала дар Божий. Як сьогодні происходить з нами, друзі мої? Як сьогодні, чи ми бачимо, чи ми знаємо, що таке дар Божий? Це є жива вода. Це істочник води живої, яке дає сьогодні Ісус Христос.
Дорогі мої, сьогодні важливо зрозуміти, дуже важливо, що якщо ми сьогодні не будемо просити у нашого Господа, як просила ця самарянка, і вона каже, дай мені цієї води, пане. Тому що він їй каже, що якщо ти будеш цю воду пити, то вона буде постійно, ти будеш її п'ять жаждати і жаждати. А цю воду, яку я дам, і хто її буде пити, той не буде жаждати. Чуєте, брати мої, сестри? Серце моє чуєш? Сьогодні чи ми жаждемо сьогодні Божого потока, дорогі мої? Чи ми жаждемо сьогодні потока Духа Святого? Чи ми жаждемо сьогодні, щоб Ісус Христос відкрив небо? Щоб на цьому місці прославилося ім'я Ісуса Христа, дорогі мої? Бог сьогодні хоче прославитися. Він хоче сьогодні, щоб ми прославили Його в силі Святого Духа. Слава Господу! Ми співали такий, знаєте, псалом про молитву. Про молитву. Що в молитві здобувається, знаєте, радость. В молитві здобувається потіха. В молитві здобувається все те, що прославилося ім'я Ісуса Христа. Але часто, друзі мої, знаєте, як то кажуть такі поговорці, знаєте, ну, те, що ще там в мирі такі були поговорки, кажуть, без труда не витягнеш рибку із пруда. Хочу, але щоб так було. Все, як то кажуть, подай отак все, без нічого. Без мого, як би казати, участя, без труда. Бог хоче, друзі мої, щоб ми трудилися для того, щоб прославилося Його ім'я, щоб потекла живая вода. Ця жінка, коли побачила, знаєте, що ці люди прийшли і почали говорити з Ісусом Христом, учні вернулися, і коли вона почула, що Він каже, це я, Месія, який говорю з тобою, вона, знаєте, пішла, побігла в село, почала говорити, підіть, подивіться. Чи не цей чоловік Христос, підіть, подивіться, який сказав мені все. Друзі мої, ця людина пішла працювати. Ця людина пішла, знаєте, все сказати, що вона мала в серці своєму. І сьогодні Бог хоче, щоб ми теж прикладали усилія для того, щоб, знаєте, потекла живая вода. Якщо сьогодні ми не прикладаємо усилія, друзі мої, в молитві, як сьогодні було, заспівали ми цей псалом в молитві, якщо, знаєте, нас не вліче молитва, то ми не маємо з чого пити. Ми не зможемо нічого пити.
Бог каже, хто жаждить. Слава Ісусу! Той, хто жаждить. А якщо, друзі мої, не жаждемо, то ми не можемо пити, якщо ми не жаждемо. Друзі мої, Бог хоче, щоб ми жаждали. Ісус Христос хоче, щоб ми жаждали. Якщо ми не будемо жаждати, ми просто усохнемо. Не буде ніякої потока води. Не буде нічого, друзі мої. Ісус Христос, Він хоче, щоб наше серце, воно жаждало Його. Слава Господу! Він каже такі слова: нащо вам іти туди? Нащо вам іти туди, в Сирію, пити воду з річки Ніла? Зачем вам іти туди? Не треба вам туди ходити. Я даю воду живую. Зачем вам туди ходити? Прийдіть до мене і пийте, каже Господь. Хто прагне, хай приходить і п'є. А якщо, друзі мої, не прагнемо, ми хочемо, щоб, знаєте, були у нас такі служіння, я благодарю Бога, ми хочемо, щоб були служіння такі, знаєте, наповнені Духом Святим. Щоб брат став, говорив помазання Духом Святим. Щоб були, знаєте, пророчества. Щоб небо було відкрито, щоб потекла вода живая води. Но для цього ми нічого не робимо. Зовсім нічого. Ми хочемо, знаєте, щоб все було добре. Але для цього нічого не стараємося. Слава Господу, що Бог сьогодні милуючий. І Він сьогодні говорить. Він каже, я поклав вибор перед людиною. Пожалуйста. Дорогі мої, <clears throat> Слово Господнє каже, такі є слова, що спочатку, коли ми бачимо цю історію про Ілью, коли він звершив там служення на горі Карміл. І слово Господнє каже, що в той час був дуже великий голод. Не було води. Все висохло. Всі колодязі висохли. Трави не було. І слово Господнє каже, що скотина, вона жаждала води. Вона ізнемогала. Не було пастбища. І знаєте, казалось би, що нікому нічого не треба. Але знаєте, була одна людина, Ілля, який був перед Богом. Коли він звершив це служення, він, слово Господнє каже, пішов, склонив свої коліна і почав молитися до Господа. Він почав молитися, друзі мої, представляєте собі, що 3 роки і 6 місяців не було води на землю.
Слава Богу, що ми сьогодні маємо дощ. Вже казалось би, що і хватить цього дощу, скільки дає. Казалось би, що хватить, а то 3 роки і 6 місяців немає води на землі. Все висохло. І слово Господнє каже, що він начав молитися до Господа. Просив про воду. Просив про благословення. І слово Господнє каже, що він сказав своєму хлопцеві, який був з ним, він каже: іди до моря і подивися, чи там є що-небудь, чи виходить щось із моря, якась там хмара, чи що. І хлопець пішов, я не знаю, скільки там часу треба було йти до цього моря, в напрямку моря подивитися. І приходить, каже, нічого нема. Ілія каже йому такі слова: вернися аж до 7 раз. Аж до 7 раз. Скільки це часу треба було, я не знаю. Але туди-сюди ходить, аж вертатися до 7 раз, казалось би, треба зусилля прикласти. Пішов раз – нема, пішов другий раз – нема, пішов третій раз – нема. За на що більше ходить? На що більше ходить? Так, друзі мої, в нашому житті. Бог сьогодні хоче побачити нашу жажду. Щоб появилася, знаєте, жажда. Ілля каже, вернися аж до 7 раз. І коли на 7-й раз він вернувся, слово Господнє каже, виходить така маленька хмара, як ладонь. Отака маленька хмара, як ладонь. Дорогі мої, слово Господнє каже, що це була молитва Ілії. Це була, знаєте, ця заступницька молитва перед Господом, який просив милості у Бога, щоб Бог послав дощ на землю. І слово Господнє каже, що побачилося така маленька ладонь. Але, знаєте, по часу почало воно темніти кругом. Слово Господнє каже, зірвався вітер, грім. І слово Господнє каже, і пішов дощ на землю. Слава Ісусу! І пішов дощ на землю. Дорогі мої, сьогодні ми хочемо дождя, дождя благодаті, щоб потекли ріки живої води з нашого нутра. Слава Господу! Щоб потекли отсюда ріки живої води. Потрібен дощ. Дощ Божий потрібен у наше серце. Слово Господнє каже, хто прагне, Приходь і пий живою воду дармо. Щоб потім, знаєте, потекли ріки живої води. Хто вірує в мене, слово Господнє, як каже Писання, у того потечуть ріки живої води із нутра його, слово Господнє, каже апостол Іоанн говорить. Як же, друзі мої, не течуть ріки, що то? Не виходить, щось не тече нічого. Почому? Немає доща. Немає доща, друзі мої. Нужен дощ. Божий дощ. Щоб появилося спочатку хоча б таке, як ладонька. І слово Господнє каже, що воно почне діяти. Слава Господу! Але, друзі мої, для цього потрібен хтось, я і ви, стояти на молитві перед нашим Господом. Для цього потрібен хтось, хто би жаждав. Остався я один, каже. Всіх побивали, жертвник розрушили, і моєї душі шукають. Він жаждав. Він шукав Господа. І сьогодні Бог бачить наше серце, чи шукає ми Господа сьогодні. Бог каже, дай напитися мені. А що я дам, як в мене нема? Ну нема. Що я дам? Нема. Став на коліна і нема про що казати Богові. Став на коліна і нема про що молитися. Нема. А Бог каже, дай напитися мені. Друзі мої, ми сьогодні повинні бути з Господом. Шукати Божого лиця, поки сьогодні час приємний. Завтра ми не знаємо, слово Господнє каже, не знаємо завтра, що може бути. Слово Господнє каже, що Бог пошле голод на землю. Не хліба, друзі мої, не води, а жажда прийде на Слово Боже. Якщо тепер ми сьогодні не жаждемо, якщо сьогодні, знаєте, немає жажди, то тоді, коли прийде жажда, і Слово Господнє не буде на землі. Слово Боже забереться. Написано, від моря до моря будуть ходити, щоб почути Божого Слова, і не буде Божого Слова. Як сьогодні важно, друзі мої, Бог, я поклав вибор перед народом своїм. Слава Господу! Слава Ісусу Христу, що Бог сьогодні, Він говорить до мого серця. Жаждеш ли ти сьогодні? Якщо ти жаждеш, Бог пошле благодать. Бог пошле благословіння. Бог дасть откровення неба. Бог дасть пророчество. Бог дасть слово своє. Бог пошле на землю благодать, друзі мої. А якщо ми сьогодні не жаждемо, друзі мої, то ми помремо. Без води ми помремо. Нам нужна вода живая. Однажды, друзья мої, коли ми читаємо Слово Господнє, що Єлисей, <clears throat> після Ілії Єлисей, коли став на це служіння, І однажды йшли син Ахава, слово Господнє каже, що цей Ровоам, чи як його там було звати, і цар, і ще один із ним, забув, як вже звати цього царя. Ішли вони на війну. І слово Господнє каже, що вони йшли пустинею в обход 3 дні і не знаходили води. І слово Господнє каже, що цар говорить, оце, каже, зібрав нас Господь, щоб тут ми, каже, загинули. А коли вони звернулися до цього пророка, до Єлисея, і слово Господнє каже, такі є слова. Єлисей говорить, що позовіть мені гусліста. І коли вони позвали цього гусліста, і він, слово Господнє каже, що цей гусліст грав на скрипці, і тоді торкнулася рука Божа Єлисея. І каже, так сказав Господь, копайте ров за ровом, копайте ров за ровом. Не побачите дощу, не побачите вітра, грози, а піде вода у цих ровах, рови наповняться водою. Копайте. Друзі мої, копайте! Нам нужно, друзі мої, копати. Іначе, друзі мої, ми в цьому мирі йдемо цією пустинею, ми не знаємо, що може бути. Ми повинні, щоб потекла Божа вода. Щоб наші рови, наша жизнь наповнилася Божою благодаттю. Слава Господу! І ми читаємо, друзі мої, що вони почали копати. І наповнив Господь ці рови водою. І сьогодні, друзі мої, і сьогодні ми повинні так же само перед нашим Господом копати. Копати туди, откуда піде источник води живої. Слава Ісусу Христу! Бог каже, дай напитися мені. Дай напитись мені. Читаю місце Писання ще, де написано є такі слова в Откровенні. Це є 22 розділ, там написано такі слова. 22 розділ і 17 вірш. А дух і невіста говорить, прийди. А хто чує, хай каже, прийди. А хто прагне, хай приходить, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. А дух і невіста говорять, прийди. І хто чує, і теж хай каже, прийди. І хто прагне.
Друзі мої, нам потрібна вода. Нам потрібне вічне життя. Слава Господу! Нам потрібна ця вода життя. Якщо ми не будемо мати цього води життя, ми помремо. Хто прагне? Господь каже, хто прагне, тому дам води живої. Якщо ми сьогодні не прагнемо, не потече вода. Любі мої брати і сестри, якщо не прагнемо, вода не потече. Камінь не відкриється. Друзі мої, Слово Господнє каже, що коли народ ішов із Єгипта, Слово Господнє каже, що він прагнув, настільки прагнув, що він, знаєте, підняв такий, як би казати, ну, бунт підняв в пустині, що нам пити? І Слово Господнє каже, що там ішла скеля. Вслід за ними йшла скеля, який був Христос. Слава Господу! І ця скеля була Христос. І Слово Господнє каже, що з цієї скелі Бог вивів воду через Мойсея. Слава Ісусу! Чи не сьогодні Господь той самий, дорогі мої? Господь той самий сьогодні. Він може сьогодні напоїти твоє і моє серце. Він сьогодні може дати тобі і мені пити живої води, слава Господу! Якби ти знала дар Божий. Може, ми сьогодні не знаємо цього дару ще. Може, ми ще не попробували цей вкус, дар благодаті Божої, цієї води не пробували. Може, сьогодні, знаєте, нема праги, тому що ми не знаємо вкуса. Хай Бог наповнить нас сьогодні. Хай Бог дасть сьогодні нам, знаєте, жажду сьогодні пити живої води. А дух і невіста говорять, прийди. І хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай бере воду життя дармо. Дорогі мої, время йде к закату. Ми знаємо, що ми бачимо, що время йде к закату. Ми бачимо, що це все воно збувається. Те, що казав Христос, воно все збувається. І я не знаю, чи ми досягнемо восхищення церкви, чи не досягнемо. Друзі мої, чи перейдемо у вічність, чи наші діти, чи наші внуки досягнуть цього часу. Але ми, друзі мої, повинні прагнути. Ми не знаємо часу, коли. Але якщо ми не будемо прагнути, у нас не буде, знаєте, життя. Життя, життя.
Прагнучого життя. Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить нас, щоб у нас було прагнуче життя. Дорогі мої, хай Господь благословить, щоб ми сьогодні жаждали нашого Господа. Якщо ви будете мене шукати всім серцем своїм, каже Господь, всім серцем, то я дам знайти себе. Ми зараз будемо молитися. Ми будемо шукати Господа. Ми будемо прагнути Господа сьогодні. Хай Дух Святий сьогодні наповнить наше серце, щоб сьогодні ми мали ту живу воду. Щоб ми сьогодні звідси пішли, знаєте, напившися від істочника води нашого Господа Ісуса Христа. Слава Господу! Дорогі мої! Хай Бог благословить сьогодні. Він хоче сьогодні дати своєму народу живу воду. Амінь. Помолимося.